9 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапський дрон «Камікадзе» типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два артилерійських засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. 8 січня 2024 року рашисти помилково скинули авіабомбу на тимчасово окуповане ними місто Рубіжне, Луганська область. Місцева окупаційна адміністрація використала цей інцидент для проведення додаткових фільтраційних заходів у місті. Неспокійно на території рашистського рейху. Народонаселення декількох регіонів енергетичної сверхдержави продовжує потерпати через проблеми з опаленням при морозі в десятки градусів. На Забайкальській залізниці зійшло з рейок 14 вагонів вантажного поїзда. Непізнані безпілотники атакували нафтобазу та енергетичне підприємство в місті Орьол. В ГАУ Курськ пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Також нібито були обстріляні населені пункти у прикордонні з Україною. У Белгороді знову оголошували повітряну тривогу, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.